Одяг для собак MIX брендів лише 74 гривні за одну позицію. В лоті будуть представлені різноманітні варіанти, і тут буде 20 різних позицій. Вартує 1480 гривень весь лот. Тут будуть різні варіанти, зараз з вами подивимося, будуть в пакуванні ось такі светри, різні новорічні принти. Ось такі ще темненькі є зі сніговичками, дуже класні та милі. По складу це 100% поліакрил. Будуть швидко сохнути, легенькі. Далі показую, представлені ось такі модельки. Ось так вони виглядають. З внутрішньої сторони вони неймовірно м'якенькі, класні ліпучки, вони добре тримають. Та ось такий воріт, щоб було тепленько. Також покажу вам ще одну модельку. Ось така. Інша кольорова гама буде. Але все так само, дуже м'якенькі, класні липучки міцні, добре тримають. Ось такий ще варіант буде представлений. Тут є доступ, комір, дуже м'якенькі, такі приємні вони. Також дуже файні липучки. Ось так виглядає з внутрішньої сторони. Тактильно дуже приємні. Буде ще ось такий варіант, це полегше, такий махровий, отвір для хвоста, горловинка така, щоб було тепло. Та ось так буде кріпитися понизу. І буде варіант такий більш на дощову погоду. Подивіться, брендоване, класне. Розміри, до речі, йдуть від XS до L. Класна розмірна сітка. Такий як дощовичок. Тут для ніжок фіксатори. З внутрішньої сторони така сітчатий матеріал. Ось так виглядає, воно понизу буде йти. Також на горловинці є ось така затяжка, щоб було комфортніше ходити. Нагадаю, розміри від XS до L 74 гривні за одну позицію. Якщо бажаєте замовити і класно заробити на цьому лоті, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.